Перша тема сумна. Ну, давайте для розмінки. Добрий вечір. У мене вечір, у вас може бути й день, то доброго дня. Привіт. Не спиться. <laughs> Ой, не спиться, ой, не спиться. Колись віршик такий. Говоримо сьогодні про таке дуже складне питання, про наше оточення, з ким ми спілкуємося, як вони на нас впливають і як ми маємо з ними взаємодіяти. Мене це зараз турбує трохи. І причому я до таких висновків прийшов, що ой, мені страшно аж стає. <laughs> То давайте про це і будемо говорити. Перший дзвіночок, коли я відчув оцей страх на рахунок оточення, я вам скажу, це був, коли от я працював зі своїм третім психологом. <laughs> Смішно. Тоді якраз було таке питання, чи що ти відчуєш, чи що станеться, чи представ, якщо твої мрії здійсняться. І я тоді перший раз злякався. А знаєте, чого я злякався? Бо я тоді усвідомив, що мені прийдеться перестати зі всіма спілкуватися з тими, з ким я зараз спілкуюся. Тобто з моїм оточенням. І це мене злякало. Я так, типу, це я тупо маю змінити людей, з ким ти спілкуєшся, оточення своє. Знаєте, є таке твердження, що ти середнє арифметичне серед твого оточення. Хоча я саме з цим твердженням, я, в принципі, не згідний, що ми це середнє арифметичне, ну, по доходу нашого оточення. Бо я якраз був виняток з цього правила. Я коли аналізував отак цей весь шлях, який я йшов, і люди, які мене оточували, ну, блін, я майже всіх перегнав. Ну, не всіх, звісно, <laughs> але майже всіх перегнав. Да? Я дивився на інших, на інші сфери, інші ніші, на інший клас, можна так сказати, хоч якби це грубо не звучало і жорстко не звучало. Я дивився на інших, але реально з ким я спілкувався, з ким я що робив, то декого, ну не декого, я багатьох перегнав. Ну, давайте так, я вам, ну, якщо просто, щоб легше було зрозуміти, то в мене більшість оточення – це наймані працівники, які працюють за звичайну зарплату. А я сам підприємець, який, ну, по доходу має, ну, більше, ніж звичайна зарплата. Моя тема складна, знаєте в чому? Бо, кажу, я до цього, я ще не прийшов так остаточно, щоб все, я готовий перерізати міст. Знаєте, як то кажуть, 7 раз відмір, один раз відріж. То от я зараз якраз там відміряю оцю всю історію. Я тільки відчуваю, тільки переживаю це все, але все більше і більше і більше капає водичка, що треба це зробити. Так, то дивіться, значить ми про оточення поговоримо. Ще, до речі, можна згадати, колись ми як поїхали з бізнес-клубом з Луцька на ці байдарки плавати на Полісся на Волині. І ми там з одним трошки вступили в діалог, такий, ніби як не то, що конфлікт, а дискусія. От так правильно, у нас була дискусія. Він доводив, що треба дітей відправляти в типа а-ля елітні школи, де вчаться еліта, для того, щоб будувати їхнє оточення круте. А я казав, що подивися, ми всі з вами вихідці з простих шкіл, і ми, як винятки з правил, ми, типа, добилися хоч чогось в житті, і, типа, ми доказ того, що не впливає, типа, школа, де ти там виріс на це все. Типа, ну, коротше, ми от якраз спорили.
То, ну, це теж можна так сказати, що, бачите, в деяких там сім'ях, да, дивіться, навіть от буває фільми, дивишся, там батьки одружують, там якісь династії, знаєте, батьки одружують дітей, домовляються про родинні якісь об'єднання, там конгломерати якісь об'єднуються. Ну, коротше, це, ну, тобто, щось в цьому є таке, що, типу, знаєте, то нам так, типу, здається, що оточення не впливає на нас, але по факту, походу, воно впливає. Що я хочу з вами поговорити? Сьогодні тема буде про те, що я йду до того, що треба закриватися від майже всіх людей. Страшно звучить, правда? Тепер поясню, дивіться, я от що помітив. Живеш своє життя, плануєш свої плани, в тебе є якісь алгоритми думок, алгоритми дій, ще щось, ще щось, ти щось робиш. І тут звичайний дзвінок від якоїсь іншої людини, і буває, ти той дзвінок ще потім 2-3 дня носиш собі десь в голові, прокручуєш, думаєш, що він сказав, чого він так сказав, як він вважає. Коротше, дивіться, тепер йдемо до психологів. Я переконаний, що в теперішньому сучасному нашому житті, особливо в житті підприємця, а я нагадаю, це стресове життя, це постійні оці емоційні качелі, типу, о, я буду мільйонером, о, я стану бомжом, о, я буду мільйонером, о, я стану бомжем. Оце многозадачність, оце все хаос в голові, оці всі історії, це типу стресове життя рахується. І в сучасному світі ми повинні працювати з психологом на постійній основі. Це от я, по крайній мірі, я повинен, я для себе такий висновок зробив. Правда, от з останнім розійшовся, бо я, по-перше, хотів трохи, типу, перепочити, подивитися, чи в мене ще нема залежності. А по-друге, він там ціну, чи вона ціну підняла, і я думаю, а попробую я без тебе, чи може попробую когось дешевше знайти, чи то, чи сьо, ну, коротше. Розійшовся, але зараз знов вже відчуваю, що треба йти. Тим більше вчора дивився інтерв'ю крутого чувака-підприємця, який каже, я з єдиним, з ким працюю вже там останні там 12 років, це з психологом щодня, ой, щотижня. Він каже, я зробив для себе круте правило, я не буду плакатись для друзів, я не буду плакатись там для родини, я буду плакатись для психолога, я їй плачу гроші, хай слухає мої плачі, типу, а для всіх інших я не буду плакатись. Блін, і тут не питання про плакання, а питання про те, що подивіться, і це ще один доказ того, що ти реально треба працювати, от чувак каже, 12 років працює з психологом. Кожного тижня, кожного божого тижня. Там були всякі коучі, ментори, там експерти, там наймали консультації, він це розказував, що так, це все було, але воно тимчасово приходить і уходить, приходить і уходить в житті, а психолог в нього на постійній основі. І я до цього також прийшов, я вже це відчуваю. Тому що, дивіться, з цим ми питання зняли. До речі, дякую цьому власнику Нової пошти, Поперечнюку, здається, я колись в Львові проходив бізнес-школу від Нової пошти, і він якраз мені тоді відкрив очі. Він мені пояснив, що каже, це в нас, оце в Радянському Союзі нашим, ми оцей чи наратив, чи як там вбили в голову, я до костоправа не піду, або там, да я лучше заплачу, куплю бутилку віскі за ті гроші, да я то, да я сьо, шкода там. Оце таке ставлення, це, коротше, це <laughs> погана історія. Насправді, от він якраз відкрив на це очі, Що каже, в великих корпораціях, в великих розвинутих країнах, великих корпораціях чи взагалі в фірмах психолог — це один з типу must have, там постійно є, постійно на базі працюють психологи, постійно. Я от, до речі, дивився фільм «Мільярдери». До речі, хто цікавиться бізнесом чи мільярди, подивіться серіал «Мільярди» і подивіться, яку найважливішу роль відіграє в історії підприємця психолог. І я от якраз задумався. До речі, якщо серед вас хтось буде психолог, який на старті своєї кар'єри, але вже досвідчений, який з розумом, давайте якось об'єднаємося. Мені треба паралельно з кимось, щоб біля мене хтось ішов з психолога. Давайте щось придумаємо, якось законектимося. Ну, але, до речі, останній психолог сказав, що ніяких бартерів, нічого, тільки фінанси. Ну, коротше, то бо я собі в фільмі «Мільярди» дуже прекрасно показано, наскільки це важлива професія і як, ну, вона прям друга, це як права рука. Це як, от був цей самий головний, і другий — це як права рука, другий — це був психолог. Він із тим головним героєм працював, і зі всіма його командою. Там на базі психолога все і тримало. Ну, не все, звісно. Сама структура компанії, може, отак трималася, кістяк компанії, можна так сказати, бо, в принципі, він і без психолога може багато чого зробити. Добре, давайте вертаємося. Я переконався, що в ці часи треба працювати з психологом. І виходить тепер ті люди, які не працюють з психологом, які цього ще не усвідомили. Я, до речі, таких багато знаю, мене таких багато оточує. І я бачу, що в них реально є купа проблем. От зі сторони тупо бачу, що є в людей проблеми. І вони навіть не йдуть до психолога, не пробують їх вирішувати, чи запивають, чи закурюють, чи запрацьовують, чи то, чи се, но де ж я до костоправа піду, оця історія. Тому, і я що помітив, що коли ті люди до мене дзвонять, чи я навіть до них дзвоню, буває, я до них дзвоню, то що, ну, друзі, товариші там і так далі, там спілкуємося. І я відчуваю, що ці їхні проблеми на мене впливають. От кажу, живеш собі там, наприклад, там тиждень, два, три з ним не спілкуєшся. Одна ця історія. Тільки з ним поспілкувався, все. Одразу, типа, вже кілька днів, ти вже, от, кажу, оці його проблеми, вони на мене впливають. І таких 5 дзвінків за місяць, і тебе реально чуть-чуть виносять з рельсів твоїх. Тому я от даже сьогодні для приколу кажу для людей, знаєш, що я, люди, думаю, що треба взагалі виключити з спілкування людей, які не ходять до психолога. От такий прям критерій. Тобто, бо я вам що скажу, люди, які ходять до психолога, а я вам скажу більшість, ну, коротше, ті, на кого я дивлюся, ходять до психолога. Більшість. Ну, з кого я приклад беру, типу, з кого я дивлюся, як треба правильно жити. То це, що називається, людина пропрацьована. І я бачу, з ними легше працювати. І з ними не то, що працювати, а взагалі легше спілкуватися і легше взаємодіяти. Вони якісь більш адекватніші. <laughs> Я це так. Перейдемо до самої основної. Зрозумів, що, ну, я так не то, що зрозумів вже остаточно, але я наближаюсь до того, що треба закриватися. А, і ще от не остання капля, а ще було нещодавно.
Типа, тут же ж якраз про буддізм, от чогось ці монахи йдуть туди, чогось вони мовчать, чогось вони йдуть в ті гори, чогось вони мовчать. Це ж не просто так. Але що нещодавно попалося мені, ну це знову ж таки, може це я сам притягнув цю історію, може, що я звернув на це увагу. Я розумію, що є в світі мільйон теорій, так? Але просто, щоб ви зрозуміли, що мені нещодавно попалося. Дослідження чи ще щось, що роблять типа, успішні люди, коли вони типа, піднімаються, чи давайте так по-простому. Що першим ділом роблять багаті люди, коли вони стають багатими? І знаєте що? Перестають зі всіма спілкуватися. Типа в якесь уходять, в якесь чи закриття, чи замкненість. Там, ну, там в тій чи статті, чи в чому там, чи то відос якийсь був, я не пам'ятаю. Типа, що десь купляють дачі, десь від'їжджають за міста, типа, десь там починають окремо, окремо жити собі, ну, типа, більш так приватно, щоб менше контактів, менше цих всяких тусовок, менше всяких зустрічей. І, типа, більше вже більше якось варяться в своїй голові, ніж там, як раніше там більше комунікували з людьми. І от я до цього приходжу, і мене це лякає. Ви розумієте? Тобто, от мені 40 років, ти жив, ти напрацьовував зв'язки, дружні відносини з людьми. І мене лякає те, що типа, з ними треба перестати спілкуватися. <laughs> Ну, прямо ж смішно, ні? Ну, знову ж таки, понятно, що не зі всіма, тому що є ще ж якась родина, є якісь близькі там і так далі, але ну, до цього я по чуть-чуть приходжу. Добре, на перший відосик він сумний вийшов достатньо, думаю.